Вітаю! Сьогодні п'ятниця, 27 вересня. І про події у нашому місті дивіться у випуску новин прямо зараз. У студії Ірина Неділько. І спочатку розповім про головні теми випуску. Міський голова отримав звання почесного професора відомого університету Казахстану. Про це та інше – репортаж з чергової сесії міської ради. Сьогодні світова спільнота відзначає День туризму. Про юних любителів подорожей із Дніпродзержинська. Майстер -- шеф у нашому місті. Як вчитель на уроках вчить дітей готувати смачні страви. 27 вересня у Дніпродзержинську відбулося 41-ше сесійне засідання міської ради. Протягом заходу представники депутатського корпусу розглянули ряд актуальних для міста питань, зокрема стан господарчої діяльності деяких комунальних підприємств міста та доцільність їхньої подальшої реорганізації. Про зміни у комунальному господарстві Дніпродзержинська дізнавалася Катерина Озунова. Розпочали засідання з приємних нагород. Дипломом почесного професора Казахстанського державного університету нагородили очільника міста Станіслава Сафронова.
Для мене це, як для любої людини, мабуть, дуже приємно. Я маю прямі відносини до освіти і науки. Я займаюся викладацькою діяльністю, маю звання доцента, наукову ступінь кандидата економічних наук. І це підтверджує те, що у нас покращуються відносини, що у нас вони зближаються на рівні і чисто господарської діяльності, на рівні науки і освіти. Тому це є з підтвердженням моє присвоєння мені такого звання почесного професора університету. Це є підтвердженням того, що ми тісно співпрацюємо.
Далі перейшли до розгляду питань порядку денного, найголовнішим з яких стало обговорення реорганізації комунального господарства міста.
Після проведення зовсім останнього виконкому у нас було прийнято рішення переглянути доцільність існування деяких комунальних підприємств, котрі на сьогоднішній день працюють на протязі, можна сказати, багатьох років збитково, працюють невідповідно до ситуації нашого міста, і було прийнято рішення про проведення реорганізації цих підприємств.
Зокрема, на сесійному засіданні обговорювали можливість у найближчому майбутньому об'єднати міську газету «Відомості», яка останнім часом працює збитково, із КП «Міська інформаційна служба». Поки що це питання знаходиться лише на стадії розгляду, та якщо економічна аналітика доведе доцільність такого кроку, скоріш за все, підприємства таки об'єднають.
Нам головне, щоб всі підприємства працювали відповідно, рентабельно, прибутково, з тою необхідністю Якщо касається конкретно цього питання, то з повноцінним освітленням і висвітленням нашої роботи, нашої місцевої влади, з показанням зв'язків між владою і нашою громадою.
Ну а вже вирішеною є доля інших двох комунальних об'єктів Дніпродзержинська. Адже протягом засідання представники депутатського корпусу підтримали з'єднання комунальних підприємств «Фауна міста» та «Зеленбуд».
Один об'єкт працює в однакових умовах, працює рентабельно, теж є проблеми, але ж немає таких великих скарг з боку нашої громади. Вирішується питання і звернення з боку місцевої влади до цього підприємства. А фауна міста – це теж серйозне підприємство, але ж вже багато часу працює збитково, не виконує свої зобов'язання, ті, котрі ці звернення від людей, від громади.
Розглянули протягом засідання і ряд питань, пов'язаних із виконанням міського бюджету за перше півріччя поточного року.
Бюджет у нас сьогодні, можна сказати, реально поки задовольняє потреби нашого міста в тому рівні, на котрому ми його приймали. Але ж на протязі року виникають деякі другі проблеми, чисто такого житлово-комунального напрямку, і ті, котрі ще були не враховані при прийнятті бюджету 2013, а люди потребують, щоб вони всі ці питання вирішили поскоріше.
На Дніпровському меткомбінаті продовжується капітальний ремонт побутового корпусу номер 3, де обслуговувалося більше тисячі робітників Дзержинки. Щомісячно на реконструкцію будівлі корпорація ІСД виділяє 1,5 мільйона гривень, говорить заступник голови профспілкового комітету Євген Абакулкін. Роботи планують виконати до кінця цього року, аби вже у наступному, ювілейному для комбінату, ввести побутовий корпус в експлуатацію.
У 2014 році Дніпровський меткомбінат відзначатиме 125-ту річницю з дня заснування. І саме до цієї події планується провести ряд заходів з реконструкції та благоустрою будівель та території. Реконструкцію побутового корпусу номер 3 розпочали у минулому 2012 році і мають намір зробити з нього найсучасніше приміщення для обслуговування металургів. З серпня місяця активно підійшли до робіт. Підрядна організація виконує роботи з монтування вентильованого фасаду, що не тільки збереже будівлю від ерозії, а ще й дозволить зберегти тепло у приміщеннях та надасть естетичного і сучасного вигляду. Подібні фасади мають намір зробити і на будівлях інженерного корпусу, центральної прохідної та медико-санітарної частини.
На сегодняшний день также выполнены работы по воде, по трубопроводам воды, холодной воды, пожарной линии.
Також у приміщенні встановлено вентиляційні короба, майже прокладено всю електричну мережу, робиться чорнова штукатурка стін та стяжка підлоги, а також демонтовані бойлера для підігріву води.
И уже заказано 6 новых бойлеров На заводе котельно-сварочного оборудования в городе Северодонецке. Эти 6 бойлеров мы получим где-то через 45 дней.
Наразі все готується для того, щоб на наступному тижні вже приступити до оздоблюваних робіт, тобто поклейка плитки на стіни та підлогу. У подальшому планується вхідні двері кожного поверху оснастити електронними замками.
То есть у каждого работника комбината будет свой чип, которым он сможет открывать дверь, входить и выходить с этого помещения.
На сьогодні вже на 50% оплачено не тільки 6 бойлерів, а ще й 1000 комірчин для кожного, хто буде обслуговуватися у цьому побутовому корпусі.
Планируется, значит, на каждом этаже с разными цветами дверцы. То есть вот этаж там первый будет синие двери, этаж там второй зеленые двери, третий там оранжевые.
Окрім будівельних матеріалів, труб, кабелів та унітазів, вже підготовлені заявки на придбання побутової техніки, фени для сушіння волосся та рук, а також багато чого іншого.
Плюс всевозможные урны, мыльницы, ежики, там, бумагодержатели для туалетов. Все это будет в комплекте установлено. То есть ЦРД сделает объект под ключ.
Першочергове завдання – завершити усі зовнішні роботи до настання холодів. Це трубопроводи гарячої та холодної води, а також каналізаційної мережі. А вже оздоблення провести за останні 3 місяці до кінця цього року. Завдання не з легких, але цілком реальне, говорить Євген Вікторович Абакулкін.
26 вересня весь світ відзначив свято, до якого причетна кожна людина – День серця. Свято було започатковане Всесвітньою федерацією серця ще у 2000 році. Тож з цього часу щороку провідні кардіологи світу нагадують людям, наскільки важливо берегти головний механізм свого організму. Та куди необхідно звертатися, якщо робота серця дає збій. Найчастіше проблеми із серцем виникають у людей похилого віку, тож ця категорія населення потребує з боку медиків подвійної уваги. Як День серця відзначали у Дніпродзержинську, знають наші кореспонденти.
Територіальний центр Заводського району вже тривалий час займається обслуговуванням недієздатних городян, а саме пенсіонерів та інвалідів. Сьогодні тут функціонує три основних відділення – соціальна допомога на дому, відділення адаптації та адресна допомога малозабезпеченим громадянам. Частими гостями закладу є представники міського центру здоров'я, які влаштовують для людей похилого віку різноманітні акції.
Это не первая наша совместная акция. Так, мы плодотворно сотрудничаем со специалистами Центра здоровья в плане организации для наших пенсионеров и инвалидов совместных лекций, бесед, консультаций.
Фахівці пропаганди здорового способу життя розповіли відвідувачам центру про основні причини серцевих хвороб та профілактичні дії, які допоможуть запобігти цьому негативному явищу.
Щоб запобігти, по-перше, всі хвороби серцево-судинні, треба займатися здоровим способом життя. Щоб підвищити їх Обізнаність в цьому питанні, що артеріальна гіпертензія, по-перше, є однією з причин серцево-судинної хвороби. І на сьогоднішній день підкреслити, що всі процеси, які проходять, і всі ті заходи, які сьогодні проходять у нашому місті, є, по-перше, це запобігання цих всіх хвороб.
На захід запросили почесного лікаря України Ліну Манько, лекція якої була спрямована на те, щоб довести людям похилого віку, що з часом не можна забувати про власне здоров'я, а навпаки дбати про нього більш уважніше.
Старість – це мудрість життя, і старість – це той час, коли людина повинна вести здоровий образ життя, щоб не продовжити тільки вік життя, а щоб додати здоров'я до життя.
По закінченню лекцій відвідувачам центру роздали профілактичні буклети, а усі бажаючі змогли виміряти тиск та отримати консультацію кваліфікованого лікаря.
Вклад туризму у збереження культурної спадщини, у загальний мир і взаєморозуміння. Таким був перший девіз Всесвітньої туристичної організації, проголошений у 1980 році. Сьогодні, 27 вересня, світова спільнота відзначає День туризму. Мета свята – пропаганда туризму, висвітлення його внеску в економіку світової спільноти, розвиток зв'язків між народами різних країн. Яке значення має ця дата для дніпродзержинських туристів, дізнавалася Каріна Адашинська.
За словами завідуючої відділом спорту і туризму міського центру позашкільної роботи та дитячої творчості Вікторії Волкової, незважаючи на скрутні економічні часи Україні, все ж таки туризм розвивається. Підтвердженням цьому є розширення. Окрім клубу «Степ» при центрі у Дніпродзержинську є ще клуби. На лівому березі «Орлан», на соцмісті «Умка». Наразі туризм має спортивний нахил, де представлені найпопулярніші напрямки.
Левый берег – это горный и пешеходный виды туризма. У нас есть на базе 25-й школы скалодром построенный. Ребята тренируются на скалодроме в зимнее время года, а весной и осенью выезжаем на скалы. Ребята в этом году стали чемпионами Украины по горному туризму. Филиал соцгорода занимается водным видом туризма. У него есть катамараны, есть байдарки. В этом году они совершили поход третьей категории сложности в мае месяце по Черемошу.
Туристично-екологічний патруль, що на базі центру, займається в основному скаутськими заходами та екологічними акціями. Скаутсько-туристичний клуб «Степ» працює при міському центрі дитячої творчості імені Олега Кошового з 1986 року. Спочатку клуб передбачав лише туризм. Географія була широкою. Вирушали у походи по Криму, на Кавказ, до Карелії, Прибалтики, у Татри. Справлялися на байдарках, піднімалися у гори та спускалися у різноманітні печери. З 1996 року «Степ» починає розвивати ще один важливий напрямок.
Нам показалось мало просто туризма, и решили, что детям нужна какая-то организация. Существует Всемирная скаутская организация, и мы пошли по этому пути. На сегодняшний день у нас 60 человек в организации. Возраст у нас разный. У нас дети от 6 лет, и также в организации у нас есть родители.
На сьогодні організація продовжує розвиватися. У цьому році хлопці та дівчата були у поході в Криму в районі Червоних печер, а навесні стали учасниками всеукраїнського скаутського зльоту, де посіли призові місця. Часто ходять у Карпати. Тобто організація не стоїть на місці. Однак, щоб бути справжнім туристом, необхідно мати деякі особливі риси характеру, каже Людмила Устименко.
Должен быть человек, который готов работать над собой и работать в команде. Ребят мы учим в клубе, чтобы они именно помогали друг другу, научились взаимовыручке, взаимопомощи, чтобы они, кроме того, что они сами какие-то приобрели навыки и умения, они передавали их младшим ребятам.
Скаутська організація дає знання та навички, що неодмінно допомагають людині у повсякденному житті. Це орієнтування та прокладання зручних маршрутів на незнайомій місцевості, а також в'язання вузлів. Основними вправами у скаутів є переправа через умовний яр або ущелину, а також траверс-етап, коли скаут має рухатися уздовж прямого схилу. Не уявляє своє життя без клубу і цей молодий хлопчина. Микита Роїнішвілі вже 3 роки є скаутом. Усе почалося з поїздки до літнього табору.
На базе воинской части морской пехоты Украины. Естественно, мне понравилось вот, это все этот режим, все это военное такое. И меня пригласили. Скаут раз, да, скаут навсегда. То есть знания, которые ты получаешь, они остаются однозначно навсегда. Просто даже вот выехать в лес, развести костер. Такие умения, к примеру, как завязать даже узел на веревке для чего-то, это в жизни, ну, конечно, необходимо.
Туризм сьогодні направлений на поліпшення екології на землі. Тому цьогорічне гасло – туризм і водні ресурси – захист нашого спільного майбутнього. Тож не бійтеся пробувати щось нове. Можливо, саме туризм відкриє вам невідомі і цікаві сторони цього життя.
Масштабне кулінарне реаліті-шоу України «Майстер-шеф» тепер і в Дніпродзержинську. Унікальність нашої версії в тому, що участь у ній беруть не дорослі кухарі-любителі, а діти. Ідея проведення аналогового шоу виникла у звичайного вчителя початкових класів середньої школи номер 30 Дмитра Ламзи. Молодий спеціаліст вирішив провести його серед своїх учнів-четверокласників. Та якщо в оригіналі переможець отримує грошову винагороду в 500 тисяч гривень та можливість навчання в найкращій кулінарній школі Парижа «Ле Кордон Блю», то тут школярі мають навчитися готувати нескладні страви, виручати один одного та бути відповідальнішими. Як і годиться, було визначено компетентне журі, а за учасників прийшли вболівати батьки.
Побачити на власні очі, як народжуються справжні кухарі, до школи поїхала і наша Анастасія Васильєва.
Для середньої загальноосвітньої школи номер 30, яка і до того мала чимало інноваційних проєктів та перемог, проведення ігрової форми кулінарного реаліті-шоу «Майстер -- шеф» стало таким собі експериментом. Директор закладу Ірина Кардашова каже, що педагогічний колектив намагається постійно використовувати в освітній роботі інтерактивні та інноваційні методи. Тож «Майстер -- шеф» проходить в рамках роботи дитячої організації «Світанкова радуга». Проект затверджували колективно.
Ми дали на розсуд дитячого самоврядування, і ми з їхніми думками ми погодилися, будемо працювати разом в тісній співпраці не тільки з дітьми, а й з батьками. Для того, щоб у дітей виховувати не тільки патріотів своєї міста, області, а також щоб діти могли показати свою майстерність, творчість в різноманітних заходах, які проходять в школі.
Ідея влаштувати кулінарне шоу у стінах школи у вчителя початкових класів Дмитра Ламзи виникла одразу, коли вийшов перший ефір програми 3 роки тому. Спочатку педагог втілив у життя цю ідею в іншій школі. Каже, успіх був неймовірний. Для дітей це був і урок, і свято водночас. Так само із захопленням цей задум прийняли і в 30-й школі.
Мабуть, найголовніше, що я хочу побачити від цього свята, це те, щоб був колектив. Я хочу виховати дружніх дітей, хочу зробити з них справжніх людей української нації. І якщо ми не будемо нічого з ними робити, то не буде таких людей. Коли ми вкладали, я придумав це свято, мені було на думці, що коли дитина ріже, вона готує, вона вкладає свої емоції. Звичайно, це все йде по класу. В класі тоді гарний настрій.
Розпочалася шкільна версія шоу «Майстер -- шеф» в кращих традиціях його телевізійного батька. На початку вітання від ведучого та представлення всіх учасників, яких, до речі, було більше 20. Далі маленькі кухарі зайняли свої робочі місця. Та перш ніж почати готувати, організатори вирішили перевірити теоретичні знання дітей. Готували нескладний салат, який має багато прихильників – вінігрет. Тож і тести були відповідні.
Вони перший раз власноруч тримають ножа, вони перший раз бачать, як це мати труд кулінара. Вони аматори, вони молодці. У нас вчора було завдання, домашнє завдання подивитися «Майстер -- шеф» в 20:00. І вони це зробили. І вони впоралися з цим завданням. І зараз, як ми бачимо, це чудово, вони молодці, вони мої маленькі зірочки.
Після теоретичної частини та відповідного інструктажу з техніки безпеки діти приступили до готування. Спочатку нарізали буряк та змастили його олією. Далі почали методично нарізати всі інші продукти, які для дітей турботливо підготували батьки. Майстер-клас з шинкування овочів дітям проводили справжні зірки. Директор школи, член батьківського комітету, члени журі і навіть кореспонденту Анастасії Васильєвій пощастило це зробити. Готували із задоволенням як дівчата, так і хлопці.
Я готовлю винегрет, у меня тут есть буряк, олія, морква, огірки, капуста і усе. Я дивився «Майстер-шеф», я навіть хотів готувати як майстер. Мені подобається готувати тим, що мене мама хвалить за те, що я готую. І вона сама це їсть.
В телевізійній версії «Майстер-шефу» велика увага приділяється презентації готової страви. Тож, коли школярі перемішали салат, приступили до його оздоблення. Тут у хід пішли калина, листя салату, петрушка та кріп. Хтось прикрасив свій вінігрет живими квітами, а господиня Ліза впевнено заявила нам, що кращої прикраси, аніж ковбаса, не може бути.
Я сделала свой салат из колбасы, буряка, огурцов, из салата. Украсила именно колбасой, потому что я очень люблю сосиски. А салат я тоже очень люблю выращивать на грядках и на даче в селе. Готовить надо с любовью, с хорошими позитивными мыслями, чтобы всем было приятно его есть. Я бы им пожелала здоровья, хорошего настроения и всегда счастья.
Далі за справу взялися досвідчені кухарі. Батьки взялися готувати клас для спільної дегустації дитячих страв. Поки тривало сервірування, Світлана Чуйко, мати одного з учасників, висловила свою думку щодо проведення таких заходів.
Я зі своїм сином, ми тренувалися. Майже даже сьогодні вранці я показувала йому, як різати, щоб дуже гарно в нього вийшло. Вже пора вчитися різати і як користатися ножем. Тому такі свята потрібно влаштовувати навіть даже вже в четвертому класі.
Приємним завершенням оригінального кулінарного свята стало спільне споживання вінегрету. І нехай часом потрапляли нерівно нарізані шматочки овочів, головне, що страва була приготована дітьми із задоволенням та любов'ю. Навіть Лізина ковбаса не зіпсувала традиційного складу вінегрету.
Дніпродзержинський тенісист Ілля Марченко вдало стартував на турнірі у Франції. Вихованець Дніпродзержинського тенісного клубу «Прометей» зараз грає на челенджері з призовим фондом у 106,5 тисяч євро у французькому місті Орлеан. У першому колі спортсмен, який зараз захищає честь донецького Віккорта, впевнено переграв суперника із Литви Рікардаса Беранкіса 2-0. Потрібно нагадати, що перед цим турніром наш земляк змагався в Ізмірі, Туреччина, челенджері з призовим фондом у 75 тисяч доларів. У першому колі Марченко обіграв Мохамеда Софвата з Єгипту 7-6, 6-3. Але потім поступився китайському тенісисту Ді У з рахунком 2-1.
І про погоду на вихідні. За прогнозами метеорологів, у нашому місті очікується хмарна погода. У суботу, 28 вересня, можливий дощ. Температура повітря вночі 5 градусів із позначкою плюс, вдень 12 вище нуля. Вітер західний до 4 метрів за секунду. У неділю, ймовірно, буде сухо, однак прохолодно. Вночі плюс 5, вдень термометр покаже 13 градусів вище нуля. Вітер мінливий до 4 метрів за секунду. На цьому у мене все. У студії працювала Ірина Неділько. З понеділка зі свіжими новинами зустрічайте Яну Касіну. Я ж з побажаннями всього найкращого прощаюся з вами. Бажаю вам приємного настрою, не зважаючи ні на що. Хай щастить!